Шалом, це Славко. Зараз ми з Асією дуже коротко і по суті. Приємно, коли є зворотній зв'язок. Наш споживач Андрій Мозк вислав отакий комент з посиланням на інсайт. Висоту взяли, інфа від мого бро з 82-ї. Також там не зовсім так розташовані окопи, як їх малюють на картах. Також між Роботино і Новопрокопівка було взято сьогодні дві позиції 47-ю бригадою. Чекайте хороших новин. До речі, затримка з фронту згідно Діпстейту йде в 2 дні. Ми за це згодні і хочемо розказати західну версію цієї битви, як вона відбувалася, власне. Ось починалося це. Ні. Ось з прямої атаки. Пам'ятаєте, цей вузол траншей на південь від Роботиного в лісопосадці. Противник атакував в лоб, був нібито підпущений на близькій відстані, отримав вогневе враження сильне і відкотився. Це була перша атака. Оце друга атака, значить. Дійшли, вони кажуть, дійшли ми до центру Роботиного, не було прикриття, це ж тоді спалили челенджер протитанковою зброєю і откатились, каже, на юг, це у них називається, того, що таки отримали у фланг, знову ж таки були биті і відступили у фланг від 82-ї. Що про це говорить? Що бої були запеклі, і оцей вузол траншей, є велике сподівання, що за нами. А щодо 166-ї, то напевно це так, бо отут теж є ще одна 166-та, правильно кажуть, що це довгий гребінь, і на нього можна виходити як на сході, так і на заході. От, власне, найбільш позитивна картинка з цією другою, от ще оце от просування, бої, що дійсно, що другу 166-ту, їх дві, отут, ну це гребінь. Одна 166-та, друга 166-та, що, ймовірно, таки оцю західну 166-ту висоту, будемо її називати так умовно, що українські сили таки взяли, і за боями в Роботино в місті на південь ми забули за просування на захід від Роботиного, що вже було на північі на захід, що вже було визнано сторонами в бік Копанів, що поширюється базіс клину українського на західному напрямку, і за цей рух ми де вдень не говорили, але варто було за нього сьогодні сказати, за цей рух на захід. Отака от, це вчорашня ще картинка нашого приятеля Чука Фарера, вона дуже оптимістична, треба сказати. Ви бачите, що тут усі оці їхні балки якось там криві. І нагадаю ще раз вам цей жарт, що коли в російському війську починають по висотах доповідати за лінію фронта, це значить, що в них ситуація як в червні 41-го року, коли каже, коли Вільно взяли, то каже, лазить по картах, не може знайти висоту, приходить командир, каже: "Вільно сдали", каже, "що ти тут лазиш?" Так само це тактично була покинута Роботина. Ну, на цій позитивній ноті і в очікуванні ще кращих новин, що нам обіцяють інсайдери з фронту, ми Вийдемо і подивимося Дон Каміло Монсеньор, бо вже за кілька днів це перша моя трохи розрядка. Бай, підтримайте, лайкайте, поширюйте.